Вже коли ми заговорили про Валерія Залужного, то сьогодні нарешті завершилася історія з його призначенням послом у Великій Британії, але завершилася знову ж таки дуже цікаво, як на мене. Спочатку був указ про звільнення з війська, причому така підстава якась, ну, за станом здоров'я. Я не хочу зараз тут, щоб ми обговорювали, чи правдива ця річ, от, але, наскільки я розумію, це призначення також було всупереч всяким там правилам дипломатичної роботи і регламентам.
Чому?
Ну, спочатку, наскільки я розумію, має Британія підтвердити агреман.
Ну так вона і підтвердила, без агреману Великої Британії не було б ніякого указу президента України.
Ну, якось воно так мимо пройшло цього всього. Отже,
Ну, а оголошення про надання агреману ніколи не оприлюднюється офіційно. Але указ президента держави означає, що сторона, до якої направлено прохання про отримання такого агреману, вона його надає.
зрозуміло.
І після цього є указ президента. Інакше не може бути, це юридичні норми. От коли президент повідомляв, що він збирається призначити Валерія Залужного послом у Великій Британії, тоді агремана не було, але і указу не було. Так що з точки зору юридичної практики нічого не порушено. Порушено з точки зору публічної практики, коли спочатку отримується агреман, а потім повідомляють про призначення.
Так.
Однак це не вперше у нас вже відбувається, так що я не думаю, що це щось таке сенсаційне.
Зрозуміло, дякую за роз'яснення. І наші слухачі, я думаю, також це почули. Хотів би просто ще поговорити про Валерія Залужного як ймовірну політичну фігуру в Україні. Я розумію, що він буде далеко, він буде на берегах Альбіону, але тим не менше, я думаю, що суспільна пам'ять все-таки зафіксувала цей феномен, і я думаю, що він буде таки впливати на українську політику.
Якщо взагалі буде українська політика найближчими роками. Тому що ми з вами присутні при повній відсутності політичного процесу. Очевидно, що політичний процес відновиться. І, я б сказав, дуже енергійно відновиться після закінчення воєнних дій. Однак ніякої перспективи закінчення воєнних дій в осяжній історичній перспективі не спостерігається. Може так статися, що ми будемо з вами роками жити в ситуації війни без будь-яких сподівань на те, що вона в принципі може закінчитися. І таким чином може закінчитися каденція Валерія Залужного як посла України у Великій Британії, просто тому, що хронологічно там пройде 4 роки, а війна буде продовжуватися. І за цей час може змінитися вже кілька нових головнокомандуючих Збройними силами України. І хтось з них буде популярний, і хтось буде непопулярний. І на цьому тлі людина, яка була послом у Великій Британії, вона, звичайно, може зафіксуватися у суспільній пам'яті, але як історична постать. А якоюсь більш популярною постаттю може бути якийсь інший головнокомандуючий, який, скажімо, там відіб'є російську атаку на якесь українське велике місто. Розумієте?
Ми не знаємо, що буде відбуватися. Ми тільки на початку процесу. Пройшло тільки 2,5 роки війни. Тільки. Згадайте, конфлікт в Сирії відбувається вже 10 років. Конфлікт між Росією і Україною набагато більш масштабний, ніж конфлікт в Сирії. І це означає, що якщо ми там повернемося до теми виборів там, в 35-му році чи в 38-му, що ми можемо знати? Хто буде учасниками цих виборів, яку територію буде на цей момент контролювати легітимний український уряд, скільки буде населення, хто буде з учасником виборів. Ми от можемо зараз з вами обговорювати чиїсь перспективи, а завтра в її будинок прилетить ракета чи дрон, як це може бути там з Володимиром Зеленським, якого росіяни хочуть вбити, і будуть абсолютно інші учасники виборів. Тому що зараз мова йде не просто про політичну участь, а про те, що кандидат на посаду президента України має можливість фізично вижити під час наступних років війни. У багатьох кандидатів на посаду президента України такої можливості може не бути, і це теж треба пам'ятати.